А на Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, наші військові атакували на північний захід від Вербового і поблизу Новопрокоповки. І змусили російські війська відійти з тактичних висот у Вербовому та вздовж дороги Новопрокопівка-Пологи. Я зазначу, що звільнення цього села відкриє для сил оборони шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. Своєю чергою, просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, протягом декількох минулих діб, діючи на цьому напрямку угруповання ЗСУ, скажімо так, поставило дещо під сумнів досить розповсюджений нині в експертному середовищі тезис про те, що контрнаступ ЗСУ нібито видохся. І хоча обсяг цієї активності явно не тягне на якісь кардинальні зміни і не перевищує тактичного рівня, але сам факт цього вже свідчить про те, що ставити крапку на цьому напрямку поки зарано, принаймні формально. Зокрема, передові підрозділи ЗСУ мали обмежений успіх по напрямку на село Новопрокоповка, північно-західніше Вербового, а також західніше Роботино. Зокрема, 136-та окрема мотострілецька бригада противника, очевидно, була вимушена покинути західніше Роботино свої передові позиції, принаймні у двох лісосмугах. Північно-західніше Вербового українським передовим підрозділам, судячи зі всього, нарешті вдалося вибити противника з однієї важливої з тактичної точки зору висоти. Українські підрозділи, також діючи вздовж дороги Н-08, очевидно, підійшли впритул до західної та південно-західної околиці села Новопрокоповка. По суті, противник з цього боку продовжує утримувати лише одну лісосмугу південніше від села. Також варто згадати, що на найбільш важливій ділянці в районі Новопрокопівки та східніше неї противник також був вимушений після серії контратак відійти на свої укріплені позиції на першій лінії свого головного рубежу оборони, там, де її ще не подолали передові підрозділи ЗСУ, зокрема в районі двох ключових для цього напрямку висот з відміткою 160 та 170. Очевидно, що ведення у бій на цьому напрямку замість 70-го та 71-го мотострілецьких полків, підрозділів 136-ї окремої мотострілецької бригади, а також подальше використання командуванням противника підрозділів 70-го, 291-го та 201-го мотострілецьких полків в районі Новопрокопівки та східніше неї не стало особливо вдалим для противника рішенням. Відновити положення по першій позиції оборони західніше Вербового та східніше Новопрокопівки противнику явно не вдалося. Більше того, передові підрозділи ЗСУ, очевидно, знову підійшли до двох ключових висот західніше Вербового.
Як бачимо, сенсом крайньої активності передових підрозділів ЗСУ на Токмацькому напрямку є дві речі: розширення свого вклинення на флангах, а також вирішення питання Новопрокопівки. Росіяни усе це добре розуміють, тому що сили тримаються на тих ділянках першої позиції свого головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим, які вони ще утримують, вимушено концентруючи тут свої основні сили та засоби. Бо очевидно, що альтернатива у вигляді обходу українськими підрозділами самого селища Новопрокопівка зі сходу їм явно не подобається. Що стосується втрат ворога, то, ймовірно, на цій ділянці фронту бійці з 53-ї бригади показали, як знищили кілька російських загарбників. Такі кадри зараз ширяться мережею. На них можна побачити, як наш БПЛА з приладом нічного бачення підлітає до російських позицій і скидає на ворога снаряди. Як результат, декілька загарбників стали двохсотими. Також на цій ділянці фронту наші військові знищили ще одного російського солдата. На кадрах можна побачити, як оператор FPV-дрона пролітав дорогою і помітив двох росіян. Після чого він змінив курс і скерував БПЛА точнісінько у російських загарбників. Як результат, окупант теж став двохсотим. А загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 5 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Окрім особового складу, було знищено 4 гармати, 2 одиниці автомобільної техніки та 1 ворожий човен. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили в Генштабі ЗСУ, російські загарбники два рази атакували в районі Старомайорського. Окрім цього, за словами кремлівських пропагандистів, війська РФ атакували поблизу Новодонецького, але не змогли просунутися уперед. Крім того, противник завдав авіаційних ударів поблизу Урожайного та Старомайорського. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку росіяни понад 22 рази атакували в районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Однак успіху не мали і були змушені відступити з втратами. А під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. На Авдіївському напрямку ворог продовжує докладати максимальних зусиль для оточення міста. Відтак, за минулу добу окупанти 18 разів атакували в районі Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та Первомайського. Однак успіху не мали. Як показує мапа Deep State, ворогу нібито вдалося просунутися в напрямку Степового. Ну і таким чином окупанти вже нібито перетнули залізницю і дійшли до околиць селища Степове, тим самим просунувшись на декілька метрів уперед. За словами одного з військових, що тримає оборону в районі селища, ворог продовжує наступати, незважаючи на шалені втрати. Він зазначив, що техніка РФ навіть не доїжджає до Красногорівки, та попри це вони продовжують штурми, але лише піхотою. Своєю чергою, російська артилерія не боїться бити по власних солдатах, адже вони знають, що прийдуть нові.
В той самий час у районі Авдіївки російські загарбники дещо послабили атаки. Про це розповів речник Таврійського напрямку Олександр Штупун. За його словами, минулої доби окупанти за підтримки авіації вели безуспішні штурми у районі міста. При цьому ворог, зазнавши втрат, почав перегруповуватись. Штупун додав, що російські загарбники активізували авіацію. Росіяни скидають на Авдіївку та загалом по лінії фронту 500-кілограмові керовані авіаційні бомби. Він пояснив, що таким чином окупанти намагаються завдати втрат українським силам, поки йде перегруповування. У відповідь на це ми продовжуємо нищити загарбників та їхню техніку. Зокрема, військові 47-ї окремої механізованої бригади показали ліквідацію трьох російських танків. Відповідне відео вони виклали у своєму телеграм-каналі. На кадрах можна побачити, як спершу уражену, але не знищену ще техніку зафіксували наші аеророзвідники, які передали ці координати операторам FPV-дронів, які ефектно знищили ворожу техніку. Також в цьому районі військові з підрозділу Shadow знищили російський автомобіль. Такі кадри зараз ширяться мережею. На відео можна побачити, як наш FPV-дрон наздоганяє автівку і знищує її. Зокрема, ці кадри показують швидкість наших FPV-дронів, які легко можуть наздогнати і перегнати навіть автомобіль. Відзвітували про свою роботу військові з підрозділу «Крила» 103-ї окремої бригади територіальної оборони, які знищили декілька російських вантажівок з провізією та БК. Зазначається, що спершу пересування ворога виявила аеророзвідка і передала інформацію операторам FPV-дронів, і в житті знищили ворожі цілі.